Любі мої колеги-криптани, ми з вами часто розмовляємо про трейдинг, але давайте також поговоримо про сферу WEB три загалом, про роботу в сфері WEB три. Адже у мене є досвід пошуку роботи в цій сфері, у мене є досвід, я проходила курси, ну також пробувала проходити якісь там тестнети, аірдропи і так далі. Знаю, що таке CoinList, ну як знаю, на практиці знаю. Звичайно, карма в мене там <clears throat> не дає мені отримувати, а, так скажем, алокації. Але, в общем, я з кінця літа пробувала знайти собі роботу в цій сфері, в сфері WEB три. Що я знаю, та, щоб е, балотуватися, так скажемо, в цю сферу. Я проплатила і вирішила пройти курс. Там дійсно були, там була дуже важлива інформація в сфері WEB три. Знання я отримала дійсно необхідні для роботи в сфері WEB три. І я вирішила також, дивлячись на ті знання, які в мене вже були, які я отримала, поступово шукати якусь роботу. Англійська в мене вище середнього. Хоча, хоча, коли у мене вже були співбесіди, співбесіди нормально проходили. Але я зрозуміла, що все-таки для роботи, дійсно для роботи, для якісної роботи, англійська має бути розмовною. Це моє суто враження. Хоча, звичайно, там середнє, вище середньої е, багато де підходило. Але я ж кажу, я вам просто свої враження, да? Маловато. Навіть сама відчуваю якусь трошки невпевненість в деякі моменти. Я вам скажу, де я тільки не шукала цю роботу. Багато телеграм-каналів Remote Web три A I Crypto Blockchain Jobs. А що тут у нас ще є? The Job Global, Web три Jobs, CryptoJobList, є ж такий сайт, у них є теж Telegram. Web три Jobs ще сайт такий є, він там в фіолетових тонах. А, можливо, я зроблю скріншот і я десь сюди вставлю, вам покажу. В общем, багато де шукала. На LinkedIn шукала. Ну, я подивилася кандидатів, які також ідуть на ту чи іншу вакансію. І я просто розумію, що ну, мої знання <laughs> порівняно з ними, ну, краще я все-таки <laughs> не буду дурно надіятись. Ну, там дійсно люди. Де ви стільки набрали досвіду в цій криптовалюті? Я просто не розумію. Як у вас є стільки досвіду в цій криптовалюті, чому ви ще шукаєте роботу? Ну, хоча, знову ж таки, я теж шукаю роботу. Я в криптовалюті поки що ще взагалі не заробляю. Закупилася тоді на хаях, да, в двадцять першому році. От воно все як тоді обвалилося. З тих пір я втратила кошти. В общем, я на криптовалюті тільки втрачаю. Вирішила пошукати роботу, щоб заробити. І да, у мене були співбесіди. Е, я Подавалась на такі вакансії, як помічник business development а. <laughs> Навіть було таке, що business development я подавалася. Також, також помічник C E O. В общем, різні вакансії. І е, я вже колись працювала в бухгалтерії, я була як бухгалтером. Ну, я вам скажу, більше я обов'язків виконувала як помічник бухгалтера. Тому, в принципі, що таке помічник і як це робити, я знаю. В общем, у мене було десь співбесід п'ять, мабуть, на різні вакансії. Ну, я просто розуміла, що е, там на одну вакансію було п'ятдесят, е, ну, та, там написано було, що на таку вакансію скільки ще applicants, якщо не помиляюся, ну, типу людей, які також подаються. І я просто дивлюся, заходжу, е, у них там було посилання на їх LinkedIn, я заходжу, просто дивлюся, і я розумію, що да. <laughs> Звичайно, конкуренти в мене ще ті майстри, так скажемо. Які, які взагалі тут є роботи? Ось, Financial Assistant, зарплата від двох до трьох тисяч доларів. Бакалавр в accounting, типу в бухгалтерії, Finance or Related Field, типу фінанси або відповідне, <clears throat> відповідна сфера. Eligible to work in Singapore without visa sponsorship. Ні, ну, типу, працювати в Сінгапурі без спонсорства, щоб вони не платили, типу, за візу. Basic knowledge of accounting, principle and financial reporting, у мене це є, бо я на це вчилася. Ability to work independently and manage multiple tasks. Excellent communication skills in Mandarin and English. Both written and verbal. Типу, добре, англійська в мене excellent, добре, но мандарин. І багато де оцей мандарин треба, я вам скажу. Community Lead. Зарплата від двох до трьох. Fluent in both oral and written English. Strong passion for Web three, strong engagement in community. Тобто це робота з community. High I Q. Угу, понятно. Дякую. У мене не просто high, у мене супер high. <laughs> Тому я не підходжу. Так, далі, що тут? Ем, модератор, community модератор від семисот доларів до тисячі п'ятисот. Proficiency in both Korean Mandarin is required. Тобто корейський вот этот мандарин необхідний, він вимагається. Да? Тобто, ну, багато де треба знати бажано по декілька мов. Ось, дивіться, є у нас е, вакансія. Інвестиційний менеджер від шести до дванадцяти тисяч в місяць. Strong understanding of DeFi concepts such as smart contracts, tokenomics and liquidity pools. От оцей Web три старт, що я проходила курс, от тут ми це і вивчали. DeFi концепт, смарт-контракти, як робити аудит смарт-контрактів, ну такий базовий аудит, тобто не глибокий прям. Токеноміка, пули ліквідності, це все ми вивчали, але тут background, DeFi Product Development, ой, я щось нажала, or два плюс year of investment, experience in blockchain, crypto with tech Focus of DeFi. Е, типу, да, у мене є досвід е, в інвестиціях, але вибачте мене, я все втратила. Все, що інвестувала. Based in New York or San Francisco with a passion for blockchain. Guys, really? I'm based in Ukraine. В общем, зарплата від шести до восьми. Що тут у нас? Маркетинг-менеджер. Мінімум два роки маркетинг within Web three blockchain or crypto industry. Ну, мінімум десь треба. А, в общем, зараз у мене вже є робота, я вже говорила в попередньому якомусь відео. Яка в мене робота? У мене е, в сфері трейдингу. Я менеджер з продажу. Е, стажування я вже пройшла, тепер у мене випробовувальний термін. В общем, побачимо, чи вийде в мене все-таки залишитись на цій роботі чи ні. Все-таки поки випробовувальний термін, мені ця робота подобається. Звичайно, да, я втомлююсь під кінець дня, я не займаюся там трейдингом, як мені от подобається трейдинг, але вибачте мене, якби я працювала е, асистентом е, B D, business development, бізнес-девелопера, в общем, ви поняли, B D менеджер, вот этот, е, куди я подавалась на роботу, я б також трейдила вже під кінець робочого дня. Типу, я розумію, що зараз трейдингом я не можу заробляти. І навіть коли я почну, дай Бог, заробляти трейдингом, я би все одно шукала ще якісь шляхи доходу. І дивлячись на то, скільки б я заробляла на трейдингу, відповідно, я б шукала якісь такі вакансії з зарплатою, щоб або стільки само, або трошки більше. В общем. Ну, або розвивала би YouTube. До речі, я хочу розвивати YouTube. А, я вам, е, я вам, я вам, ну, я, напевно, вже поробила скріни, і там, де я називала е, ці телеграми і ці сайти, де я шукала роботу в сфері Web три, уже, мабуть, я десь тут вставила, да, щоб ви побачили. Е, взагалі, е, саме простіше тут працювати людям, у кого вже є досвід в I T. От, от, от тут прям для них, я вам скажу. We are looking for blockchain developer, designer, market maker, це точно я, Web three analyst, community manager, business developer, A B tester. Ким тут можу бути я? Я б могла бути ком'юніті менеджером або бізнес-девелопером. До речі, я знаю, що люди, які працювали в B two B sales, тобто, виходить, я зараз типу в sales працюю, і що е, і так як я вже дивилася всі ці вакансії, то е, в, на, в деяких Web три проектах там було таке, що на позицію бізнес-девелопера беруть людей з досвідом в продажах. Тобто, навіть якщо в тебе немає досвіду як бізнес-девелопер, в тебе є досвід в продажах, тебе можуть взяти. Ось, ну знову ж таки, у мене поки що скільки там, два місяці досвід в продажах, хоча, в принципі, я вам скажу, нормально, я з людьми спілкуюсь, мені подобається. І, і я думала, я буду більше боятися, але я, я помічаю, що я не боюсь. Я помічаю, що коли я починаю з людиною говорити, то А, вже все-таки, як це правильно сказати, ти, ти не помічаєш, як час швидко проходить. Ну, тобто, я, я вже можу сказати, що втягуюсь в цю роботу. А, знову ж таки, але, звичайно, для себе я її розвиваю трейдинг. Я хочу досягти успіх в трейдингу. Не знаю, вийде чи ні, через то шукаю ще тут роботи, але знову ж таки, вони мені також цікаві, бо мене питали, якщо вам цікавий трейдинг, чого ви шукаєте WEB три? Та мені цікаво! Ну мені це цікаво. Можливо, я зможу побудувати кар'єру не як трейдер, а як WEB три спеціаліст. Ну, типу, це пов'язано з криптовалютою. Я не хочу бути бухгалтером, не хочу бути аудитором, колись хотіла. Ну, податківцем тим більше не хочу бути. Хочеться в, в сфері криптовалют. Я знаю, що є хороші зарплати. Хоча одна біржа, я вам скажу так, по секрету. Ну, поки що не буду називати назву цієї біржі. Я дивилася в рейтинг ем, CoinMarketCap чи, чи Coinbase, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, рейтинг, рейтинг чогось там. В общем, ця біржа не в топ десять, вона в топ п'ятнадцять, але це дуже відома біржа, і якщо ви нею не користуєтесь, то ви за неї явно чули. От прям явно чули ви за неї точно. <clears throat> А, вони часто шукають людей на позиції, так скажемо, по ес ен ге. Я не проти була там працювати, але там зарплата, я вам зараз скажу. А, позиція це була ком'юніті менеджер, якщо я не помиляюся, до трьохсот доларів в місяць. Щас, якщо я знайду, десь тут у нас діалог був, до трьохсот доларів в місяць. Ви прикалуєтесь? До, да, а позиція... А, модератор. Ну, типу. Ну, це ж повний робочий день, все. Досвід в сфері криптовалютного ринку не менше одного року. А, ні, тут е, гнучкий графік роботи. Але тут не вказано, скільки працювати годин. А, до речі, мабуть, я їм відпишу, спитаю. Ну, якщо дві-три години в день, то ладно, до трьохсот доларів ще окей. Ну, <clears throat> також тут було гнучкий графік роботи. Е, типу, працюйте, коли хочете, як хочете, у них була вакансія. Але там потрібно, щоб певна кількість клієнтів була зареєстрована. А кількість там вказана велика. І щоб цих клієнтів залучити, треба багато часу на день витрачати. Зарплата до двохсот доларів в місяць.
Тому не хочу казати назву цієї біржі, я сама нею користуюся. Но такі зарплати, я не знаю, хто, хто буде хотіти працювати на такій роботі. Це ж взагалі не, не мотивується. Ну, тобто, то, що мені просто подобається ця сфера, це не означає, що мені подобається зарплата, яку ви пропонуєте. Тому ні. Ну, я спитаю, скільки треба. Коли це вони мені ще... Ой, ще, ще місяць назад писали. Я не знаю, я думаю, вони вже знайшли. Знайшли, може, не треба. У мене вже є робота. Ну, це якби підробіток був в сфері веб три. Також ем... я б могла працювати, чому ні? Після роботи дві-три години я б ще могла приділити якійсь іншій роботі, щоб мати додаткових там скількись сотень доларів. Звичайно, хочеться якомога більше, да, в місяць. Тому я би, я би працювала в цій сфері. Воно ж мені подобається, але це просто то, що мені подобається, це не мотивація. Мотивація – це в першу чергу зарплата, яку ви платите. Тому так. Значить, а, також і по Україні були вакансії, да? Ну, менше пропонують, набагато менше зарплату все-таки. Ну, знову ж таки, це ж біржа не українська, про неї всі знають. Це, я навіть не знаю, до якої країни ця біржа належить. Ну, я ж кажу, ви якщо нею не користуєтесь, то ви явно за неї чули. Ну, не хочу казати назву. А, а якісь українські веб три проекти, ну, скільки це в мене було? Дві співбесіди. Ну, зарплата всюди тако собі, якщо чесно. Мене питали, скільки, скільки вас влаштовує. Я кажу, і то я ще поскромнічала. Я кажу, ну, там вісімсот доларів в місяць. Бо, бо я надивилася оці за кордоном вакансій, тут, де я спілкувалася, де в мене е, були, так скажем, meet, як це воно правильно, де були співбесіди, да, там, де по п'ятдесят applicants на е, одну вакансію, так там, вибачте, там тисяча і більше, там тисяча, дві, три, ось, і тут там позиція асистента, тут позиція асистента, і тут, я ж кажу, я поскромничала, бо я, я розумію, що, типу, ну, навряд чи по Україні будуть платити там тисячу чи дві тисячі доларів, да, тобі як помічникові. І кажу, ну, хоч, ну, десь, кажу, хоча б вісімсот доларів в місяць. Ні, все. Типу, їм не підходить. Ми вам можемо запропонувати менше. Я не хочу менше. А, тому так, в принципі, я вам розказала про можливості в сфері веб три. А, знову ж таки, тут краще влаштуватися все-таки айтішникам, тим, в кого є досвід в сфері ай ті, У кого досвід в фінансовій сфері, типу як у мене. Ну, знову ж таки, в мене, в мене що за досвід? Я все просто вчилася, досвіду як такого в мене немає. Е, Влаштуватися можна, якщо ви балакуча людина, якщо ви людина харизматична, більш-менш, знову ж таки, я себе зараз не хвалю. Але, в принципі, мені подобається моя робота зараз в сфері трейдингу, пов'язана з продажами, тому я хочу, щоб ця робота в мене і далі получалася, і я б не хотіла втрачати цю роботу, знову ж таки, але якщо ще з'явиться е, якась додаткова робота в сфері WEB три, де я зможу себе розвивати, свої навички, вміння, де я зможу дійсно приділяти там, ну, дві-три години в день, да, після основної роботи, я би працювала, чому б ні? Тому мені це також цікаво. І, в принципі, я і далі буду слідкувати, які тут є позиції. Якщо щось буде таке, дійсно, от то, що мені підходяще по графіку роботи і для моїх знань, для мого досвіду, то я буду пробувати подаватися. Але я ж кажу, одне діло, коли по Україні шукають applicant, як це правильно ж? Ну, в общем, працівника. Друге діло, коли це от based in New York or Singapore. I'm sorry, but дуже багато конкурентів. І конкуренти дійсно а, достойні. <laughs> Є, є до кого рівнятися, є на кого рівнятися. Ладно, ребят, все, я вам, в принципі, розказала щодо WEB три, щодо робіт в сфері WEB три. Вакансій дуже багато. Ну, точно так само, як багато вакансій, багато й тих, хто подається. І дуже багато тих, у кого є знання, але немає ще досвіду, типу як я. Я знаю, курси попроходила, більш-менш щось десь пробувала, щось робила, але прям такого досвіду нема. Тому, а, я не знаю, треба подаватися багато де. Дійсно, щоб щось для себе знайти, треба подаватися багато де. І мови, обов'язково знати мови, ребят. Добре, друзі. Успіхів, удачі вам знайти роботу. Мені успіхів і удачі залишитись на моїй. І щоб в мене трейдинг получився, і щоб у вас теж трейдинг получався, якщо ви цим займаєтесь. А будемо якось пробувати будувати свою кар'єру, ну а що нам ще робити? Ми з вами хто там? Ми не міленіали, а як оце називається? Оце індіго, не індіго. В общем, оце покоління, яке не любить працювати, а любить віддихати. А, зумери, зумери, вот. Типу, м, да, я чувствую себе зумером, але я хочу кар'єру. В общем, мені треба щось добитися в цьому житті теж. Добре, друзі, давайте тоді до зустрічі. Bye-bye! <laughs>